Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, я мав піти зараз в магазин. Ну, не зараз, ще у другій або хоча б пів другій годині. Не вийшло. Тож мені того, що я мусив видалити пам'ять з телефона, там дуже багато було заповнено, там, рахуйте, було 119 забито, а всього пам'яті 128 ГБ. Тобто там пару гігабайт, ну думаю, зараз буде телефон капець як лагати, це раз. А по-друге, зараз знімете, то вже все, кінець. 20, так як було в Болгарії, що все заповнено. Махом все почав чистити. І тут уже гоп, треба знімати. Я такий, але я успів чистити, зараз уже на момент цієї запису вже рівно 100. Ну, тобто 100 ну, типа 100 гігабайтів було заповнено 119 чи 120 гігабайтів, зараз рівно 100. Тобто, та, 30, 28 гігабайтів вільно, та. Тому зараз я такий думаю, блін, я ж не вспіваю зараз вже піти в магазин, зараз вернуся, то вже буде рівно третя година, якщо... Коротше, не встигав. І тут я в половині третій нагадав, що, ну, в нас є в морозильці це морозиво і варення плюс малини. Ми зараз це поєднаємо і знову виходить, що сьогодні без магазину. Вже завтра піду в магазин, та й завтра буде та. Тим більше ви так щось активом не особо проявили під останнім часом. Ну, я розумію, багато контенту. Ну, вчора одне відео було. І там я подивився всього один-два коментарі. Нема активу взагалі. Я не знаю, зараз ще подивлюся. Якщо буде актив, почитаємо. Не буде, то нема смислу цих два коментарі читати. Тому ось такі справи. Ви актива не проявили. Це мене засмутило, я в магазин не пішов. Ну, я не через це, я пояснив, що не пішов, але можна і це порахувати, що я не пішов в магазин. Так, дисклеймер. Перша муха літає, може, знаєте, негативно. Ви знаєте, яка це страшна срана муха, може вам перегляд, якщо ви їсте, дивитесь мене, спортити. Тому не звертайте уваги, або не знаю, що казати, я не гоню її вигнати. Тут всюди відкрито, мама полакувала ці пороги, я не можу її нікуди вигнати. Тому тільки що вона доторкнулася, як я робив прев'ю, я не знаю. Як вона вже полетіла туди, повезло. Якщо вона зараз сюди вернеться, ну нічого не можу зробити. Її часу мало. Тому не звертайте увагу на дебільну муху, а ми починаємо поєднувати. Let's go. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати морозиво з малиновим, ну це малинове, та, з малиновим варенням, ренням, ренням. Поїхали поєднувати. Та, я взяв з собою ножик і взяв з собою ложку, щоб ми поєднали. Все. І цей, як то його? На зарядці, коротше, телефон, та, на зарядці, я думаю, та. Ми можемо спокійно приступати до reaction. Та. Так, я думаю, що все на зарядці, все на зарядці, та? Та, тут. Ну так, типу, нормально. Думаю, nice, бо я перший був, то воно, типу, знаєте, якщо 100%, воно вже не показує, що заряджається, бо воно, типу, активовано, та. Не знаю, не дзвонили ще, то сьогодні що у нас понеділок? Коротше, не дзвонили, перший йшов, що яблука збирати. Ну тут, коротше, нема нам сенсу, це нам треба було би ножницями це. Ну я попробую не ножниця. О, я знаю. Дивіться. Мені навіть не прийдеться нічого робити. Дивіться. Чекайте. Та-дам! Все. Easy.
Easy nice. Так. Так. Розділяю на дві частини, і якщо що, слідкую за телефоном своїм. Самі розумієте, я біду пояснив свою пару днів назад. Так. Ну що ж, тепер можемо поливати. Так. Малину. То у нас було тоді Монік. Монік. Це його. То, що ми поєднували останній раз морозиво з Моніком. До речі, під яким теж нема коментарів. Там було всього лише один-два коментарі. Тому якщо ви хоч тут проявите активність, знайдіть пару днів назад то відео з Моніком. Якщо, звичайно, це подивитеся і прокоментуйте то, але навряд чи. Мене послухайте, ну окей, добре, поїхали. Десь я хочу на днях ще взяти Монстр. Ну, Монстр може десь. Ні, завтра я думаю, що ні. Ну, коротше, поїхали. Десь візьму. Непогано. Живіт вже бурчить, тому що останній раз я їв 8:30 година. Тобто, ви розумієте, взагалі не обідав. Тому, понятно, чому я зараз голодний. Ну, то, що холодне, але нічого. То, що пізно почав. Добре, що я хоч знайшов вихід. Ну, якщо я завтра, ну завтра точно куплю. Йолки-палки. Мені завтра зранку треба зняти, бо я ж опублікую на цей. На роботі, щоб не було прем'єри, так. Ага. Тоді виходить. Яка завтра година? 16:26? Значить, що? Мені потрібно зранку все-таки піти в свій магазин. Га, все-таки йду завтра в магазин. Ну нічого. Я можу щось для вас дорогеньке взяти. Подивлюся. Я, знаєте, я планую в жовтні взяти всі ці брендові популярні солодощі. Скітлси, нові смаки, M&M's би ми з вами пробували. Давно цього не було. Це ще було останній раз десь в 21-му році, мені здається, якщо не 22-й. Різні смаки, це всякі популярні. Ну, снікерсів ми вже все перепробували. А, ще Нац один, походу, ще останній смак карамелі лишився. Ну, ми його, не Нац, Лайон, то ми його теж зацінимо. У жовтні. Угу. Ой. Тому такі справи. Я вже одну частину з'їв, в принципі, на ще лишиться час, якщо, звичайно, будуть коментарі. <clears throat> Тільки що подивився перед відео. Вчорашнє відео два коментарі, перед вчорашнє так і не набрало. То, що ми вчора зачитали, так і то лишилося. Значить, з одної сторони, це відео буде коротке. Що довго вже не буде до 20 хвилин. Що, знаєте, ви не коментуєте, заодно виходить висновок, що відео коротке через те, що попередні ролики коментарі не зібрали. Так. Але з другої сторони обідно, бо нема активності. Ну, сам винуватий. Ну і що?
І не буде що, якщо зараз не буде коментарів, то не буде що читати. Тому таке. Ну я може і будуть коментарі, не знаю. Давайте останній кусочок, ми вже все доїли, бачите? Тупо мене врятувало, що це ще лишилося це морозиво і варення, бо то інакше я би не встиг. Через ту пам'ять мусив. Ви скажете, а чого ти зранку? Чо? Ну, бо то, що я лінувався, я просто. Ні, не, тут цей раз не лінь в темі, я просто не дивився, скільки там пам'яті лишилося. Я такий думаю, та то стає, то стає. Таке тепер перша година, друга подивився. Ні, навіть не перша, десь 13:40, а це вже майже другу, ну і довелося цілу другу. О, 14:30 я вже такий 14:20 там повидаляв. Ні, десь, ну десь годину, ну десь 13:40, 13:30 десь до 4. Ну так, година, та. І тут такі, блін, я не встигаю. Тут таке, ага. Я згадав це морозиво, і все, мене воно врятувало. Добре, давайте окремо морозиво, окремо варення спочатку. Так, я собі на ложечку варення. Так, а ну. Дев'ятка. Солодке, класне, прикольне, дев'ятка. І морозиво кусочок. Лиш без варення. Морозиво також 9. І дивіться, як це наостанок виглядає. Ось тако. Бачите? Ось тако пригляд. Фоткайте, скріншо, скріншо, скрін, шо. Я не можу вимовити слово. Коротше, робіть скрін і все, якщо хочете. Цього шедевра мого, та. Буде вам щастя. Я мушу тут перевірити ці всякі штуки, щоб переконатися, що вони роблять. Так, роблять. Я надіюся, що не виб'є це відео. Ви знаєте, як я не люблю монтувати лишній раз. Тим більше ролики взагалі не збирають неоправдані перегляди. Що за що відпадає взагалі будь-яка мотивація монтувати. Добре. І тепер даємо оцінку загальну морозиву з варення. Я, напевно, поставлю 9. Я не знаю, чи казав вам, чи ні, пару днів назад, здається, 23 числа я їхав. Попри, бо я вже давно не їхав попри лікарню, цю свою місцеву. Я їду завжди попри таку, по головній. Бо раніше я їхав по лікарні, не знаю чому, просто так хотів, а там завжди найгірші дороги. І вирішив пару днів назад все-таки проїхати попри лікарню. Тут, знаєте, не помилився, я проїхав там ззаді лікарні, блін, ну далі ця дрянь сюди. Ви, напевно, це виділи, як це навіть не матюкається, ви зараз знову будете казати, що він матюкається. Ну, то не гон би не матюкнутися. І я проїхав, і тут гоп, знову будка. Будка ця нова відкрилася. Я не знаю, чи та попередня є там коло лікарні, але стояла будка з чимось там. Кава можна замовити і лаваш, хот-дог. Так що це вже взагалі в кінці лікарні, там коло брами, де я виїхав. Так що, може, А, вона завтра ще в 8 годині навряд чи відкриється. Коротше, якщо вона буде відкрита, завтра що, подивлюся, що можна завтра для вас взяти. Давно, до речі, шаурми не було там. Якщо ні, то в магазині піду. Тоді вже завтра виходить, так. Так як сьогодні мені не вдалося, <laughs> запізнився, та. Тому такі справи, поїхали. Ну, чекайте. А, я не можу її вдарити, у мене слабенькі тапки. Бо у мене не тверді. А зато є книжка. Але книжка. Та я цю херню не вдарю. Пішло в сраку. Я, знаєте, блін, в принципі, і міг ще поїхати в магазин, бо так як коментарів не було що читати, але я боявся, що зараз приїду взагалі 15 година. Я не знав, скільки мені там в магазині вдасться. Може бути черга велика, я ж не можу. Треба завжди наперед. Ти вже не наперед, все. Нема що вже їхати, знаєте. Та ну нічого, зато можливість була морозиво з варенням з вами попробувати зараз, так. Це теж смачно. Добру нашу пропадати пусту в холодильнику, розумієте? Ось, знайшлася можливість сьогодні. А магазин буде тисячу разів. Полетіла дрянь. Зараз знову мені стане. І сьогодні без пригод. Як свиня. Треба вже прати. А то ще найгірше, бо як варення лишаються плями на кофті, то воно <laughs> це його, потім важко дуже відіпрати. Та, тому такі справи. Все, поїхали, останній кусок. Ну, ще можна його обмазати на. Не буду говорити. Не буду що робити. Залишки не доїдаємо. Ну що ж, просто покажу в кінці тарілку. Вона виглядає ось тако. Знаєте, як витвір мистецтва. Ну, ніфіга подібного. Добре, оціночка 9 балів. Я би навіть поставив на останок 9 з плюсом, бо реально дуже смачно, навіть до десятки доходить, але не доходить. Тому 9 з плюсом. Ну і давайте. В принципі, в нас ще дуже багато часу. Рахуйте, в половині мені треба майже загрузити. 15:25, у нас ще дуже багато часу. Я, ви знаєте, що прочитав під ті коментарі, що я тоді казав вам, що ми ще прочитаємо ті за літо, знаєте, після то десь було, що ви купа понаписували після відоса з озером десь там. Але я вже не пам'ятаю, які є суті відоси, вам попросив, а вроді перед озером. То треба перематувати і дивитися, може бути таке, що одне і те саме зачитаю, тому вже нема сенсу. Тому ми просто зачитаємо, що ви вчора залишили. Та. Значить, відео буде коротке, обрадував. Та. Добре, пішов подивитися, що то там. Ви написали, якщо написали. Перед тим, як ми подивимося, чи є коментарі, чи немає, я хочу з вами поділитися ще одною новиною. Перше, ну не перше, ще десь в 10 годині я, до речі, знаєте, щось собі вирішив.
Що можна, знаєте, покраще. Ну, просто захотів скачати такі, знаєте, ці ефекти, які роблять фото краще. Ззаді, наприклад, додати, ну, типу, моє лице, ззаді якісь пальми, ефекти, місяць, як то повнолуння, як то по-російськи, знаєте, всякі кольорові фішки, монтажі, типу, ну, типу, ефекти накласти. І думаю, так, дійсно, такі фотки будуть класні з інстаграму. Я пару програм закачав. Перший додаток непоганий, другий арт, називається, у стилі мистецтва, то не дуже сподобалось, фігня. Третій я скачав, ну, фігня. Коротше, перший один сподобався, так що може, знаєте, самореклама інстаграма. Та, що може десь пізніше вийде якісь цікаві фотки для вас в інстаграм, хоча там активу не більше до 30, якщо набирає, або 40 це максимум. Ну, коротше, хочу з вас, ті, хто ще не підписаний, інстаграм @DenisFriendly. Підписуйтесь і в скорому часі, може десь в жовтні, може десь в листопаді, бо то, знаєте, не кожен день публікую. Десь та й вийде для вас якісь фотки цікаві. Якщо цікаво, які я фотки там запощу у скорому часі, підписуйтесь на Деніса Френдлі. До речі, Деніс Френдлі вже не скочується по підписниках в інстаграмі, а вже стоїть тако постійне число 1070, буде коли 1069, 68. Тобто, як раніше було, що, наприклад, 50, 40, 30, тупо по 10 підписників кожен день відписувався. Зараз такого нема. Наоборот, плюс для мене, що стоїть циферка на місці. Тому, кому цікаво, підписуйтесь. Коротше, така самореклама мого ж інстаграма. Так. А коли ви успіли? Перше ж було два коментарі. А, от я не розумію, з чим це зв'язано? Що, типа, як я лише починаю зйомку відео. Ні, ну вчора так уже не було пару годин назад. От, наприклад, було у мене такі випадки, що я починаю тут гоп, іменно коли почав зйомку, тут уже почали коментарі. <laughs> Тобто, іменно якесь совпадіння, чи що, я не знаю. Ну, коротше, ну не всі коментарі, як бачите, ну, коротше, не знаю, поясніть, хто знає, що це так, що це за совпадіння. Фінву у відео з Марійкою всі рофлили, що Марійка збудилась. У цьому відео, походу, всі будуть рофлити, що Денис їв шоколадку, коли вкусився як собака. Угу. Ну, напевно, так і буде. Так. Ну, розумієте, не стримався, то що нормально їв, але тут, я кажу, то я, знаєте, уважно їв, просто тут горіх, той лісовий лущинський, той такий укусив мене, воно зачепило за ту, ну, губу, я тоді психанув, та, через то і рофл. Мартіна Кастілозетто, коли дівчина, яку ти кохаєш, сказала, що є хлопці, але немає собаки, ти, ну, що це, напевно, то, що я думаю. Ну, типа, як собака, я зрозумів, як собака. Ну, Ну, оцінюємо твій мем. Значить, поставлю твоєму мему 6 із 10. Чого 6? Бо я оце себе переглянув, не дуже смішно, та. Але мем зарахований. Та. Елізія Бьорнс. Я пам'ятаю, яку я жуйку жувала і вкусилася язик, але так не психувала, як Денис. Ну, кожного своя реакція. Хтось на життя дивиться, ну, на якусь проблему в житті спокійно, хтось агресивно. Я дивлюся агресивно, та. Це вам по секрету скажу. Тісмей 2005. Сьогодні буде Марійка з карамеллю. Ні, та ж я вам казав, здається, вчора, що 30 числа має вийти. Трошки перерву робимо. Скільки цієї Марійки підряд може бути? Трошки перерва 30-го. Або може взагалі 10. Ні, 30-го хай буде. Ну, може, ще потім ще нові смаки випустять. Випустять. Ну, Тікалков, а що було на день народження тітки? А, це ж вже розказував вчора. Дошка м'ясна, ту, що ми їли в шортах. І що, дошка м'ясна і картопля. Ну, то, що ми їли з вами тут дошку, там трошки інакші сосиски були. Кока-кола, Фанта. Морозиво. М'ясна нарізка, це само собою. Бульйон, який я не їв, бо я не міг через м'ясну нарізку, і здається все. Якщо я щось нагадаю, то скажу у відео. Та бо я поки що не пам'ятаю. Анна Кароліна. Психанув так психанув, добре, що хоч не до крові вкусив губу. Ну, це найголовніше. У мене було, що вкусив, там слід такий був кров'яний, знаєш, кров, ну, типу, вона не витикала, бо вона під шкірою лишилася. Підшкірна кров, та називається. К. Рафаел, ти надоїв вже всім. Мало активу під вчорашнім відео. І тут уже теж немає. Теж немає. Надоїло всім, походу, дивитися, як Денис Френдлі реагує, постійно міняє формат і знову актив буде. Та ні, та з часом, може, і тут понаписують. То в мене на ID теж постійно є актив. Просто я за останні дні дуже багато відео позагружав, і не видно, вчора захотіли відпочити від мене, то що 23-го вийшло теж три відео за раз великих. Тут вони вже не коментували. Але думаю, зараз далі ми почнемо по одному ролику до 30 числа. Я думаю, ці ролики до 30-го, далі будуть активи. 30-го ми подивимося, як там буде. Так що, я думаю, що ні, але може і правий, не знаю. Це знову ця Розі. Йой-йой. Ліпше би ти мене не дивилася. А ти, коротше, хороший, та, молюся, та, що? А, непонятно, що яка відповідь. Бо то, знаєте, напевно, якісь матюки там були. Бо якщо матюки, то YouTube не відображає. Амелійович, де актив пройшов день? Де актив пройшов день? Питайся моєї аудиторії. Ніколи Алмейда, я, мама, купи мені Кукі Монстра. Мама, навіщо? Він уже є у нас вдома. Кукі Монстр вдома. Ну це я поняв, це з цим. А хто такий Кукі Монстр? Я не поняв. Хто такий Кукі Монстр? Щось я не поняв. Не врубався, хто це такий. Чекай, чекай, чекай. Кукі Монстр. Хто це такий?
А, це цей, що я говорив пару днів назад за Rewind. А, вона, видно, все-таки мене порівняла з ним. Ну, він дуже популярний. Ну, з нього меми робили, та. Це ж я за нього пару днів назад говорив у Ревайнді. А я ж знаю, що він українська переклад не нажера, що він вже Cookie. Ага, він, значить, на англійський Cookie Monster, поняв. Печально. Ну, коржик, ага, коржик тире Cookie Monster. Все, я тебе поняв. Все, це останній коментарі за сьогодні. Ну що ж, відео майже до 20 хвилин, але все-таки коротше. На цьому все. Буде більше коментарів, буде більше читати. Але зато менше подивилися це відео. Коротше, завтра буде ларок той ж новий, який відкрився ззаді лікарні. Я щось візьму, буде закритий зранку, 8-9, 8 година, бо я піду 8 завтра. Значить, піду в магазин. З вами був Денис Френдлі, всім хорошого дня, всім хорошого настрою, всім пока. Бувайте, йоу. Бувайте.